Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Збройні сили України здійснили успішну контратаку неподалік Балаклії на Харківщині та примусили росіян відійти на лівий берег Сіверського Донця. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Американські аналітики зазначають, що ЗСУ здійснили контратаку в Харківській області поблизу Балаклії, яка ймовірно відкинула російські війська на лівий берег річок Сіверський Донець і Середня Балаклійка. В ISW припускають, що українські сили ймовірно захопили Вербівку, яка розташована менш ніж за 3 кілометри на північний захід від Балаклії. Принаймні на геолокаційних кадрах, опублікованих 6 вересня, видно українську піхоту на сході Вербівки. Крім цього, численні російські джерела визнали досягнення України у Вербівці та повідомили, що російські війська зруйнували мости на східних околицях Балаклії, щоб запобігти подальшому українському просуванню. На зображеннях, опублікованих 6 вересня, також видно зруйнований російський міст через річку Середня Балаклійка, за якою, ймовірно, пролягає російська лінія фронту в цьому секторі. Користувачі соцмереж повідомили, що 6 вересня російські війська відступили з блокпостів за 6 кілометрів на захід від Балаклії. В ISW також припускають, що російські війська вже не утримують своїх попередніх позицій у Байраку та Новій Гусарівці, що на південь від Балаклії на правому березі річки Сіверський Донець. Ймовірно, окупанти залишили ці населені пункти ще наприкінці серпня. На знімках, опублікованих 30 серпня, видно, що російські військові підірвали міст через річку Сіверський Донець біля Байрака. Руйнування мостів свідчить про плановий відступ Росії. Генштаб України 6 вересня повідомив, що російські сили завдали авіаударів по Байкару. Генштаб України 6 вересня повідомив, що російські сили завдали авіаударів по Байраку, що вказує на те, що українські сили могли просунутися в цьому районі, констатували в ISW. Також експерти зі США дійшли висновку, що перекидання військ РФ з Харківщини та сходу України на південь створить можливість для нових українських контратак. Тим часом успіх українського контрнаступу на півдні країни може приймати різні форми. Навіть не відвоюючи значних позицій, Київ може домогтися прогресу, змусивши Росію, серед іншого, розкрити розташування своїх військ і баз постачання, зайняти оборонну позицію або відвести війська з інших регіонів країни. Україна також може отримати розвіддані про російські підрозділи, їх вразливість і готовність до бою. У ЗСУ поки немає ресурсів для швидкого наступу, пише видання. Замість цього військові прагнуть послабити передові російські сили, одночасно використовуючи далекобійну артилерію і ракети для ураження стратегічних об'єктів в тилу. За оцінками західних офіційних осіб, у Херсоні та його околицях перебувають близько 20 тисяч російських військових. Україна сподівається відвоювати регіон, не вступаючи у криваві вуличні бої, пише ISW. Американський генерал-лейтенант Стівен Твітті, який раніше обіймав посаду заступника голови Європейського командування США, також заявив ISW, що не чекає масованої атаки України. Ми побачимо кілька місць дислокації невеликих підрозділів, які завдадуть шкоди російським військовим і стануть відмінним способом боротьби, сказав він. Твітті підкреслив, що при такому типі боїв потрібно дивитися на довгострокову перспективу, а не чекати негайних результатів. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.